Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. НБУ прогнозує, що цього року безробітним буде кожен четвертий мешканець країни, а у 2025 році кожен шостий. І це дуже багато. І це, мабуть, не враховані тимчасові заробітки і тіньова складова. Але все рівно це багато. Що робити? Не шукати робочі місця, а створювати їх. Відкривати свою діяльність, започатковувати компанії і організовувати людей навколо своїх ідей, таким чином формуючи свій соціальний капітал. Напишіть у коментарях, чи ви думали колись розпочати власну справу або, можливо, вже займаєтесь нею. Дефіцит бюджету України в січні склав трохи менше 2 мільярдів доларів. І я нагадаю, що він в значній мірі покривається міжнародними грантами і кредитами. Поки що, на жаль, так. Болота висохли за січень на 30% у частині доходів, і це при зростанні витрат майже на 60%. І це тільки січень, і санкції ще нічого не починали. Цей рік буде перевіркою на міцність для економіки Мордору, і сподіваємось, що вона її не пройде. У світі менш ніж за 2 місяці кількість користувачів чату GPT перевищила межу в 100 мільйонів. Штучний інтелект точно буде одним з ключових трендів цього року, його будуть ліпити куди треба і коли не слід. Але в будь-якому випадку рано чи пізно ми побачимо розквіт такої чисельності нових професій і нових можливостей для бізнесу, яких поки що годі уявити. Скористаються, як завжди, ті, хто має якісне середовище і достатньо розвинуті навички. Напишіть у коментарях, чи ви зареєстровані уже і чи вже користувались. І вже сьогодні Google публічно включиться із своїм AI-чат-ботом Bard і так само, як Microsoft проведе сьогодні конференцію. Так що батл штучного інтелекту тільки починається. До речі, до нашого проекту криптоаналітичної платформи ми теж плануємо долучити штучний інтелект. Так що ми в ділі. Центральний банк Європейського Союзу не лише підняв минулого тижня ставку на 0,5% до 3%, але й озвучив план продовжувати її підйом і утримувати на найвищому рівні. Це означає, що фінансові полегшення будуть щонайшвидше в кінці цього року. В будь-якому випадку треба прокачувати свій фінансовий інтелект і навчитись формувати особистий і соціальний капітал. А я вам у цьому допоможу. Крипта. Гонконг буде ліцензувати для стейблкоїни і контролюватиме стадію емісій та управління ними. Резерви повинні бути не менше ніж 100%, покривати капіталізацію в обороті. Про регулювання крипти я вже неодноразово говорив. Це рішення, скоріш за все, направлено на те, щоб у разі потреби вилучати із торгів неугодні Китаю стейбли. Цього року нас це навряд чи чекає, але цей батл за стейбл по принципу свій-чужий рано чи пізно таки буде. Отоді ринок крипти буде трусити по-справжньому. SEC Філіппін розглядає можливість прирівняти криптовалюту до цінних паперів і таким чином захистити інтереси інвестора. Думка цікава, тільки токени – це не акції, або, точніше сказати, не зовсім акції. Але бажання і обговорення про легалізацію крипти ніколи не бувають зайвими. До речі, нещодавно опублікував відео для підприємців у традиційному бізнесі, де пояснив, які можливості відкриває токенізація і чому нею необхідно користати. А також відео, де за 10 хвилин дуже простою доступною мовою пояснює особливості крипти і чому так важливо почати в ній розбиратися.
Друзі, це буде активний рік, і всі, хто хоче зростати у своїх доходах, має як освоїти фінансову грамотність, так і активно розвивати інші навички, спілкування, ефективності, систематизації процесів. Для всіх, хто готовий практично зростати сам і розвивати свій колектив, існує наша платформа LMS SPE.org.ua, на якій є понад 52 курси, і вже завтра, тобто зовсім скоро, стартуємо онлайн-курс по особистих фінансах. Перелік тем додам у наступному пості, і це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Хто рішучий, ставте 3 у коментарях. І не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, найважливіші новини у своєму житті ви створюєте самі.